Славичу, сьогодні світ вишиванки, відкриття фестивалю.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що нам дуже приємно, що на тернопільській землі народився цей фестиваль "Цвіт вишиванки", який вже проводиться всьоме, і фактично він вже не тільки по назві, а по суті став всеукраїнським. Сюди з'їжджаються люди з багатьох областей, з багатьох країв. І ми пишаємося, що на нашій землі ми можемо побачити творчість наших майстрів, які приїжджають сюди своїми вишивками, е, своїми роботами в різних е, мистецьких жанрах. І справді люди, які сюди приходять на цей фестиваль, які цими днями тут побувають, вони зможуть побачити дуже багато е, хороших е, мистецьких витворів. І е, загалом е, сама ідеологія фестивалю, яка м, зберігає, яка шанує нашу вишивку, в якому, в якій вибрана вся наша історія, наша традиція, е, вишиванки, які передаються від покоління до покоління. Е, І вже так в нас завелося в наших сім'ях і в родинах, що батьки свої вишиванки передають е, дітям, діти своїм дітям. Фактично вишивка, вишиванка, вона зберігає цю традицію, єдність поколінь. Тому ми пишаємося цим фестивалем і хочемо, щоб якомога більше тернополян та гостей міста були тут, побачили тут, доєдналися до цього свята. І впевнений в тому, що такі заходи не будуть нас єднати як єдину націю.
Вишиванка є і для вас особливою, тому що у вас величезна кількість вишиванок. Я знаю, що їх дарують вам на день народження. Дружина особисто вишиває впродовж року. Насправді, скільки таких вишиванок і що це за така традиція?
Ем, Це є сімейна традиція. В наших родах завжди це було, ем, жінки вишивали вишиванки, дарували своїм чоловікам, дарували своїм дітям. Така традиція зберігається, і ми її шануємо і будемо передавати наступні покоління.
А скільки вже вишиванок загалом, якщо
Ви знаєте, навіть я не можу сказати, скільки їх є, але приємно вдягати нові вишиванки. Цьогоріч теж е, подаровані в цьому році вишиванці, яка вишивалася теж руками дружини і не тільки дружини.